Вони співали, ще не вмерла, і вмирали. Земля тремтіла, під ногами ж твердь, їм янголи обличчя прикривали, а ті під вибухи гранат ішли на смерть. Злетіли ввись безмовно білі дві пір'їнки. Їх вітер вище й вище вгору підіймав. Душа солдата і ангел-охоронець. От так, напевно, і кінчається земне життя. Лише сильним дано право на безсмертя. Герої не вмирають, а живуть в наших душах, торкаються струн нашого серця. Герої не вмирають, бо куля душі не вбива. Їх імена пам'ятають, безсмертним є їхнє життя. Сьогодні ми низенько схиляємо голови перед світлою пам'яттю героїв нашої громади. Володимир Марковський, Володимир Ознаме, Роман Власюк, Вадим Саїдов, Андрій Бондарук, Іван Охрімчук, Анатолій Піддубний, Владислав Косік, Андрій Кондітеров, Андрій Касян, Юрій Бацан, Іван Савчук, Сергій Задворний, Володимир Громик, Василь Войтюк, Сергій Поліщук, Павло Ткачук, Сергій Бондін, Анатолій Козійчук, Олег Семенюк, Іван Джурилюк, Богдан Музика, Олексій Шевчук, Юрій Самковський. Під прапором стояли, під прапором і спочили. Прийми, о Господи, своїх синів. За України волю їх убили в шалений жар тривожних днів. Право на підняття державного прапора та прапора Улашанівської територіальної громади надати Якову Поліщуку, старості Хоровецького старостинського округу, та Марії Сідлецькій, старості Миньковецького старостинського округу.
Пам'ять, вона нетлінна і вічна, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю. Алея пам'яті не про смерть, вона про життя тих, хто став небесним військом та увійшов в історію як герої, захисники, миротворці. Бог збирає до себе найкращих, але світла пам'ять про них житиме в наших серцях. Ми закликаємо вас сьогодні згадати в ваших молитвах тих героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять про невинно вбитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови. Вони згасли, як зорі. Героям, які померли за світле майбутнє України, присвячується хвилина мовчання. Просимо отця Василя відправити заупокійну панахиду.
З духами праведних померлих, душі рабів твоїх спасе упокій, і збережи їх у блаженній жизні, у тебе, людинолюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, Упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих убієнних воїнів і героїв наших захисників Володимира, Володимира, Романа, Вадима, Андрія, Івана, Анатолія, Владислава, Андрія, Андрія, Юрія, Івана, Сергія, Володимира, Василя, Сергія, Павла, Сергія, Анатолія, Олега, Івана, Богдана, Олексія, Юрія і всіх тих, хто віддав і поклав життя своє за нашу державу Україну, і полягли на полі бою, пом'яни їх, Господи, і героїв Небесної Сотні, і всіх наших захисників, які загинули від рук російського агресора, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє є істина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій душ спочилих рабів Твоїх усіх воїнів, тут нами поминаємих, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм з предвічним Твоїм Отцем, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному нашому і нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивники подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Вже так історично склалося, що останніх п'ять століть Україна захищається від нападу ворогів. І починаючи від далеких козацьких часів і до сьогоднішнього дня наші герої воюють не самі.
Вони ввірили себе Небесній Матінці і заступниці Пресвятій Богородиці. І якщо б ми перенеслися сьогодні на Запорізьку Січ, то ми б потрапили до козаків на праздник, бо саме в них був праздник на Покрову, і перед іконою Божої Матері вони молилися перед кожним боєм.
Ця алея пам'яті повинна кожний день нам нагадувати про те, що ми дійсно їм зобов'язані всім, що в нас є. І дай Боже, щоб ця алея пам'яті більш не продлівалась. Одне тільки хочу. Слава героям, слава Україні!
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, хай вона зачекає. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів біля вогнища з ним, і поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
М-м-м. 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 Поверни перше кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхнись ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Ми сьогодні схиляємо голови перед тими людьми, які стали жертвою війни і віддали життя за всіх нас, щоб ми жили, за всю нашу країну, за нашу громаду, за свою родину, сім'ю. Вічна слава героям, захисникам Збройних сил України, які сьогодні боронять нашу країну. Вічна пам'ять всім тим, кого вже немає. Допоки ми живі, житиме пам'ять про героїв. Наші герої з алеї пам'яті щодня зустрічатимуть і проводжатимуть поглядом рідних, учнів, односельчан і нагадуватимуть кожному з нас, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні. Вшанування їх пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв.
Дякуємо всім присутнім, що були сьогодні з нами. Слава Україні!
Героям слава!